Привіт, рибки! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на серпень. Він допоможе краще зрозуміти, які сфери будуть активні в серпні і як пройти цей період з користю та у своїй силі. Розпочинаємо, як завжди, з загальної енергії місяця. І тут у нас сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це коли хочеться більше, хочеться швидких результатів і нарешті отримати вже плоди своєї праці. Серпень покаже нам, що те, що ми вже робимо, воно правильне, і в майбутньому ми отримаємо те, чого бажаємо. Але очікувати і продовжувати докладати свої зусилля доведеться трохи довше, ніж би нам хотілося. Наступне – це робота і самореалізація, фінанси. І тут у нас трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта розширення горизонтів. Тому і період ідеальний для розширення у сфері реалізації. Тобто у серпні, рибки, ви можете планувати ці нові горизонти, запускати якісь нові проекти або планувати їх запуск. Можна дочекатися, допоки закінчиться ретроградний Меркурій. Це сприятливий період для просування онлайн. Можна обміркувати своє позиціонування в соціальних мережах і якось його змінити, покращити. Можна виходити на нові ринки, наприклад, якщо ви продавали виключно онлайн, то можна спробувати щось офлайн. Можна додати якісь нові вектори своєї діяльності. Але, але тут теж немає швидких результатів, є зато дуже круті перспективи. Тому не бійтеся мислити масштабно, майбутнє воно, воно вже кличе. Далі ми подивимося, що ж у нас тут у стосунках. І у стосунках у нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта конфліктів і відстоювання своїх кордонів, що говорить нам про те, що в родині можливі суперечки, якась конкуренція, незгода в думках або в стилях життя. А карта радить нам навчитися відстоювати свої межі, але м'яко, без агресії і лише в тих випадках, коли ви розумієте, навіщо ви взагалі це відстоюєте. Ну, тобто, намагатися конструктивно будувати діалог і не сперечатися лише заради того, щоб сперечатися. По цій карті енергії дуже багато і дуже важливо спрямувати її кудись, де ви зможете звільнятися від цього негатива, аби не виливати його на свою родину. Наступне, що ми дивимося, це здоров'я, тіло і енергія. І тут у нас король кубків. Король кубків говорить нам про те, що наше тіло потребує емоційного спокою та глибокого, дбайливого ставлення. В серпні наш стан душі повністю впливає на наш фізичний стан. Тобто, якщо у нас буде гармонізований внутрішній стан, душевний, психологічний, то, відповідно, і фізично ми будемо почуватися чудово. По картам кубків дуже радяться водні практики, плавання, масаж, медитація. Виклик серпня для рибок – це сонце. Тобто сонце, да, дуже позитивна карта, але ви, викликом для рибок стане саме оцей вихід із тіні і можливість засвітитися, тобто десь проявити себе. А також сонце, як і в природі, може не лише підсвічувати, да, там, і допомагати рослинам зростати, а ще сонце може і спалювати. Тому, рибки, зверніть увагу, чи не забуваєте ви відпочивати, аби попередити емоційне вигорання. Дуже часто карта Сонце радить нам поїхати в відпустку і відпочити. Підтримкою місяця для рибок стане туз жезлів. Туз жезлів – це така потужна енергія нового початку. І вашою підтримкою у серпні буде натхнення, ентузіазм, ідея, якась ідея, яка прям запалює і дає оце бажання просинатися зранку. Важливо не відкладати, коли з'явиться ця ідея, а діяти, поки є натхнення, поки вогонь горить, одразу починати щось робити і діяти. І порада на місяць у нас королева кубків. Королева кубків – це знову про почуття, і це не дивно, як для чуттєвих рибок. Королева говорить нам: лишайтеся в контакті зі своїми почуттями, проживайте їх, не витісняйте їх, турбуйтеся про себе, слухайте себе, наповнюйтесь, робіть все ніжно, плавно, з турботою про себе.
Ось такий серпень е, прогнозує нам розклад Таро, який говорить нам: рибки, не бійтеся сяяти. В серпні у вас з'явиться фантастична ідея, якась можливість проявитися, хапайтеся за неї, сяйте, бо ви цього варті. І нехай серпень принесе вам ясність, силу і нові можливості. Якщо прогноз відгукнувся, став лайк, підпишись і напиши в коментарях, яка карта зачепила тебе найбільше.